Підвозив клієнтів під самісінький кордон та допомагав отримати статус біженця. СБУ завершила розслідування щодо пенсіонера, який за гроші допомагав чоловікам уникнути мобілізації. Свої незаконні послуги спритник оцінив у 17 тисяч доларів. І от тепер у своїх 66 років він опинився на лаві підсудних.
На основі доказової бази Служби безпеки України перед судом постане мешканець Львова, який обіцяв призовнику безпечний маршрут втечі до ЄС. Його послуги вартували 17 тисяч доларів США з особи. За матеріалами справи фігуранту обіцяли безпечний маршрут втечі зі Львова в Закарпатську область, а потім гарантували провести його поза встановленими пунктами пропуску до країн ЄС. До пакету послуг також входила допомога з оформленням статусу біженця за кордоном. Однак правоохоронці викрили та затримали організатора схеми для ухилянтів після отримання всієї суми неправомірної вигоди. Відповідатиме фігурант тепер перед законом згідно частини 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Матеріали справи вже скеровано до суду.